Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Не чекати завершення війни в Україні найближчим часом. Про це, власне, заявив віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс в інтерв'ю FoxNews. Відзначив, що перед адміністрацією Трампа стоїть питання, яким чином знайти компроміс для завершення війни. Джей Ді Венс наголосив, що це рішення мають ухвалити Росія та Україна, і Трамп не може це зробити за обидві сторони. І буцімто Росії та Україні потрібно одуматися. Тут хочеться відзначити, що від завершення війни за 24 години американська адміністрація перейшла до риторики завершення війни за 100 днів, а нині Джей Ді Венс говорить про те, що за 100 днів каденції Трампа перед ними стояло завдання зрозуміти обидві сторони. Венс також зазначає, що нібито між Росією та Україною величезна прірва в домовленостях. 100 днів знадобилося команді Трампа саме для такого усвідомлення. І от зараз Венс говорить про те, що найближчі 100 днів, тобто наступні 100 днів трампівської адміністрації, вони можуть займатися саме тим, як знайти компроміс між двома сторонами. Тобто ми розуміємо, що про справедливий мир найближчим часом адміністрація Сполучених Штатів не говорить. Давайте Венса послухаємо.
Президент був у Ватикані, мав цей знаковий образ, розмовляючи з Володимиром Зеленським у цих двох кріслах, притулившись один до одного, і це була зовсім інша сцена, ніж тоді, коли він востаннє був у Білому домі, як ви добре знаєте. Як ви це бачите? Чи буде це реалізовано?
Ну, я думаю, перш за все, ми повинні віддати належне президенту, тому що це був дійсно великий прорив, який не отримав такого широкого висвітлення.
Hasn't gotten that much coverage, but for 3 years these sides have fought, and each of them has said, no peace, we're going to fight until the other guy's basically knocked out.
Ніякого миру, ми будемо битися до тих пір, поки інший хлопець не буде практично нокаутований. За останні пару тижнів ми побачили, що кожна зі сторін висунула свою мирну пропозицію.
What we've seen now in the last couple of weeks is each side has put down their peace proposal.
Українці це зробили, росіяни це зробили.
The Ukrainians did it, the Russians did it, and now I think the question is to see whether we can actually find some middle ground here for these guys to bring this conflict to a close.
І тепер я думаю, що питання полягає в тому, щоб подивитися, чи зможемо ми насправді знайти тут якусь золоту середину для цих хлопців, щоб покласти край цьому конфлікту. І я дійсно не вірю, що будь-яка людина з 8 мільярдів людей у світі, я не думаю, що хтось міг би укласти цю угоду, крім Дональда Трампа.
I really don't believe that any person, 8 billion people in the world, I don't think anybody could have gotten this deal done other than Donald J.
Коли я говорю про цю угоду, я маю на увазі, що ці хлопці дійсно запропонують мирне врегулювання, але це буде залежати від росіян і українців.
Trump. When I say this deal, I mean getting these guys to actually propose a peace settlement. But it's going to be up to the Russians and the Ukrainians. Now that each side knows what the other's terms for peace are, it's going to be up to them to come to an agreement and stop the brutal conflict.
Тепер, коли кожна сторона знає, якими є умови миру для іншої, саме від них залежить, чи вдасться домовитися і зупинити цей жорстокий конфлікт.
It's not going anywhere, Bret.
Це нікуди не зникне, Бретте. Це не закінчиться найближчим часом.
It's not going to end anytime soon.
І я думаю, що для українців так, звичайно, вони розлючені тим, що до них вторглися, але чи будемо ми продовжувати втрачати тисячі і тисячі солдатів на кількох милях території так або інакше?
And I think the Ukrainians, yes, of course, they're angry that they were invaded, but are we going to continue to lose thousands and thousands of soldiers over a few miles of territory this or that way?
Я сподіваюся, що вони обидва схаменуться, і якщо вони це зроблять, то це буде тому, що Дональд Трамп, на мою думку, уклав одну з найбільших мирних угод 21-го століття.
I hope both of them come to their senses, and if they do, it will be because Donald J. Trump, I think, brokered one of the great peace deals of the 21st century.
Я маю на увазі, що у вас є угода про видобуток корисних копалин, ви її підписали, тому ви налаштовані оптимістично? Чи можна так сказати?
Look, I am optimistic, but it is ultimately, it's hard to say confident because the Russians and the Ukrainians, they're the ones who have to take the final step.
Слухайте, я налаштований оптимістично, але в кінцевому підсумку важко сказати впевнено, тому що росіяни та українці, саме вони мають зробити останній крок.
We got them talking.
Ми змусили їх говорити. Ми домоглися від них мирних пропозицій.
We got them offering a peace proposal. We got the minerals deal done.
Ми уклали угоду з мінералами.
I think
Я думаю, що ми перебуваємо в такому стані, коли вони повинні сказати: "Ми припиняємо воювати. Ми закінчили з втратою тисяч і тисяч молодих людей. З цим ми покінчили". Але тільки Росія і Україна можуть ухвалити таке рішення. Цього не може зробити для них навіть президент Трамп.
Ну, а от що Трамп може зробити, то це тиснути на Росію. І видання Bloomberg пише про те, що зараз у Трампа дійсно шукають варіанти, яким чином саме економічним шляхом змусити Росію до мирних переговорів, до мирного врегулювання. Поки що жодного рішення президент Сполучених Штатів не ухвалив, проте дипломатичні зусилля тривають. Ну і поки що відмовилися співрозмовники, з якими спілкувалися Bloomberg, якось уточнення якісь робити щодо варіантів тиску, які може використати Трамп, але говорять про запровадження додаткових обмежень на експорт енергоносіїв. Це поки що такі здогадки, аби обмежити, зрозуміло, доходи Росії від продажу нафти. Ну, і я нагадаю, що сенатор Ліндсі Грем на днях буквально підготував законопроєкт щодо фактично таких нищівних санкцій проти Росії, які і країн, які купують російську нафту. І, зокрема, пропонується обкласти 500-відсотковим митом поставки до Сполучених Штатів товарів із країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ, уран. Ми ще обов'язково поговоримо про ці санкції, тому що якщо їх запровадять, вони дійсно можуть стати таким серйозним ударом для Росії. На Росії ми розуміємо, що санкції бояться в першу чергу, щоб вони там не розповідали про те, що економіка їхня попри санкції росте. Але ж навіть інформаційно, от власне інформаційно, коли відбувається такий вкид з боку Сполучених Штатів, такі заяви лунають про те, що можуть бути запроваджені такі серйозні санкції проти Росії, це вже серйозно впливає на економіку російську. І, відповідно, ми розуміємо, що російський рубль просто летить у прірву. Ну, а тим часом в самих Сполучених Штатах йдуть справжні пертурбації в кадровому плані, і Майкл Волц, він не встиг написати ще заяву про відставку, а Трамп вже призначив виконуючим обов'язки радника з нацбезпеки нинішнього держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Той, в свою чергу, вже виступив на телеканалі Fox News, дав інтерв'ю, основні меседжі стосовно російсько-української війни, зокрема. Повторив Рубіо вкотре тезу про те, що це не війна Сполучених Штатів, додав, що це війна, яка почалася за Байдена, але нинішня адміністрація може вирішити кризи цієї війни і, зрештою, призвести до переговорів, мирних переговорів.
Що ж, нагадаємо всім, це не наша війна.
Well, let's remind everybody, this is not our war. I mean, this is a war that started under Joe Biden.
Я маю на увазі, що це війна, яка почалася за Джо Байдена.
For 3 years it went on.
3 роки так тривало.
They made no effort to sort of bring it to a conclusion.
Вони не доклали жодних зусиль, щоб якось довести справу до кінця.
And it's a war that has no military solution.
І це війна, яка не має військового вирішення.
In essence, Putin can't take all of Ukraine.
По суті, Путін не може взяти всю Україну. Україна не може відтіснити росіян туди, де вони були у 2014 році.
Ukraine can't push the Russians all the way back to where they were in 2014.
І тому питання полягає в тому, хто є єдиним лідером у світі, який може говорити з обома сторонами і, сподіваюся, привести його до угоди.
And so the question here is, who's the only leader in the world that can talk to both sides and hopefully bring them to a deal?
І це президент Трамп.
And that's President Trump.
І це те, що він намагався зробити.
And that's what he's tried to do. For 100 days, he has done efforts to bring about peace, to end the killing, to end the dying, to end the destruction.
Протягом 100 днів він докладав зусиль, щоб встановити мир, покласти край вбивствам, покласти край вмираючим, покласти край руйнуванню. Ви знаєте, що Україні знадобляться сотні мільярдів доларів, щоб відбудувати цю країну.
You know, Ukraine, it's going to cost hundreds of billions of dollars to rebuild that country.
І так президент постарався.
And so the president's tried.
Дивіться, ми підійшли ближче.
Look, we've gotten closer.
Вперше.
We for the first time, we haven't known this for 3 years.
Знаєте, ми цього не знаємо вже 3 роки. Ми начебто бачимо, що потрібно, щоб Україна зупинилася.
We kind of can see what it would take for Ukraine to stop. We can see what it would take for the Russians to stop.
Ми бачимо, що потрібно для того, щоб росіяни зупинилися.
The problem is those two positions are still a little far apart.
Проблема в тому, що ці дві позиції все ще трохи далекі одна від одної. І, послухайте, ми не збираємося відмовлятися від цього в тому сенсі, що ми не збираємося допомагати, якщо зможемо.
And look, we're not going to give up on it in the sense that we're not going to be ready to help if we can.
Але настає момент, коли президент повинен вирішити, скільки ще часу на найвищих рівнях нашого уряду ви присвятите.
But there does come a point where the president has to decide how much more time at the highest levels of our government do you dedicate it when maybe one of the two sides or both aren't really close enough, when we've got so many, and I would argue even more important issues going on around the world.
Це коли одна з двох сторін або обидві насправді недостатньо близькі. Коли ми маємо так багато, я б сказав, навіть більш важливих питань, що відбуваються по всьому світу.
Not that a war in Ukraine is not important, but I would say what's happening with China is more important in the long term for the future of the world.
Не те, щоб війна в Україні не була важливою, але я б сказав, що те, що відбувається з Китаєм, важливіше в довгостроковій перспективі для майбутнього світу.
Obviously, Iran's nuclear ambitions, all these other things that we have going on.
Очевидно, ядерні амбіції Ірану. Ви знаєте, всі ці інші речі, які у нас відбуваються. Отже, в якийсь момент часу це має статися або щось, що може статися, нам потрібно буде рухатися далі, це буде рішення, яке має прийняти президент.
So at some point in time, it either has to be something that can happen, or we'll need to move on. That'll be a decision the president will have to make.